Без образ, та я від стояння до гори дригом не в захваті.
Привіт, це Сієнна. Так, вигляд не дуже. Мабуть, вам цікаво, як сталося так, що світ перевернувся з ніг на голову. Що ж, слід трохи відмотати назад, адже усе почалося перед святкуванням дня народження, 90-го дня народження.
Сієнно, святкова вечеря буде за 10 хвилин, не запізнюйся. Дідусеві виповнюється 90 лише раз.
Добре.
І пам'ятай, вхід на горище заборонений. Правило дідуся.
Боже мій, так знаю. Клас! Брудне, огидне, нудне, старе. Ого, а це круто! Привіт, блискуча нова призмо. Вау! Землетрус! Не круто, зовсім не круто! Гаразд, призма таки крута. Та, якщо подумати, магічний шлях з дідусевого горища ще крутіший. Стоп. Візьму хрумтики. Ого, а шлях не близький. Це найкрутіше в світі горище. Але треба вертатися на свято. 10 хвилин уже ми... О! Тепер я точно запізнюся. Ну добре, Сієно, я вірю, що ти зможеш. Ти прийшла у магічну країну стежкою через призму і... О, призма! А, відведи мене додому. Прошу. Прошу, призмо, зроби щось. А, марно. А проте, можливо, не зовсім марно. Казанок? Яка у тебе користь без чарівної палички? Ха! Пробач. Мала б запитати ввічливіше. Я ще новачок у цих магічних справах. О, власна магічна паличка і книга заклять. Погляньмо. Чи є щось про дідуся, дні народження, магічний яскравий шлях додому? А що це? Закляття створення?
Спробую. Додай рідину у чарівний казанок. Для голосу Міксі звуковий пилок. Блискітки висип, з'являться очі. Колір та крила для сяйва й польотів. Ідеально! Закляття створення – це не гра. Обов'язково дай ім'я. Дорозі треба ім'я? Морквина! Додавши усе для перетворення, не забувай про кристал створення. Кристал створення. Це, мабуть, призма. Привела мене сюди, відведи додому. Уперед! Коли необхідне усе вже на місці, візьми паличку, засунь і скажи «Меджикус Міксис!» <coughs> Це справді магія! Але не дорога додому. Я пропущу усе свято. Чекай! Назад, дивний котокролику! У мене є морква! Стій!
Де це я? Хто ти? Хто я?
Це мої запитання.
Знаєш, це ти мене створила.
Тут ти маєш рацію. Морквину?
Мене чи оце?
Ну, обох твоє ім'я Морквина.
Ти знову чаклуватимеш. З мене сьогодні вже досить.
Я не знаю, паличка сама крутиться.
Бум! Так, Сієно, не лякайся, але я тепер знаю практично все.
Моє ім'я! Гей, а що у мільйони більше за мільярд?
О, можливо, не все, але... Міксія!
Будь здоровий.
Я не чхав. Оцей магічний світ зветься Міксія.
Але до чого тут Міксія? Чому я тут? Як повернутися на день народження? Це що, сон?
Перше, чому ми з тобою тут? Щоб жити, веселитися. А, і страшенно лякатися. Мабуть, це все через магію в Міксії. Вона цілком вийшла з ладу. І тому ти застрягла.
Хаотична магія і безвихідь.
Це підводить нас до другого запитання. Єдине місце, здатне повернути тебе додому – замок.
Замок?
О, і третє.
Ай! А це навіщо?
Добре, відчула, отже не спиш. Бери книгу заклять, паличку і казанок, щоб дорогою викликати мікслінгів.
Новий знайдеш. Вони тут повсюди.
Що за мікслінги?
Магічні істоти, майже такі чудові, як я. Чарівний Меджик Міксі. Крутий гід і наставник випадкових подорожніх, що заблукали у Міксії.
Як я!
Як ти.
І моя мета – знайти дорогу додому, до дідуся.
А ще у тебе є новий друг, готовий допомогти. Хрум-хрум і в дорогу. Сюди. Ні, стій, сюди. Чекай, це ж.
Ідеальне місце відпочинку. А! Який відпочинок? Я можу викликати першого мікслінга.
І мушу визнати, він знатиме дорогу краще.
Якщо клопіт тебе у дорозі спіткає, не лякайся, бо мікслінг усім помагає.
Чарівні слова не забула?
Оу! Меджикус Міксис!
Оу! Майже дочитала до «І жили вони довго та щасливо».
Та-та-та-та-та-та. О! <laughs> А я саме завершував свій щоденний догляд.
Це подвійна магія! Два мікслінги!
О, який прекрасний день для появи! Хе-хе. Привіт, я Пікслі. Дуже рада знайомству.
Я також радий знайомству.
Привіт, я Геклер. Чим зобов'язані такій приємності?
Привіт, Пікслі! Привіт, Геклере! Я Сієнна, це моркви... На. Знаєте дорогу до замку?
До замку? Я люблю замок. За мною, любі. Не замок, але теж чарівно.
З ліхтариком було би ще чарівніше.
У нас є дещо чи дехто кращий.
Ха-ха, дозвольте підсвітити.
Клас, Геклере! Дякую за світло.
У, який красивий! Хоча цей ще красивіший.
Годі, нам час іти.
Так, я маю потрапити на свято.
Сюди.
<clears throat> Ти хотів сказати сюди?
Гей, та це ж...
Замок!
Я ж казав, знайдемо.
У, яка краса!
Вау!
Цей замок перетворився.
Нагору?
О, ні, гора перевертень.
Може, є ще й озеро Сальса?
Я більше люблю гуакамоле.
Якось дивно. Надто швидко вона змінюється. Може, побічний ефект від магії?
Я ще ніколи не бачила гори перевертня.
Що ж робити, морквино?
Клас! Казанок!
Я ж казав, новий знайдемо. До речі, я в порядку. Дякую.
<laughs> Якщо раптом у пошуках ви заблукали, геть страхи! Лагл знає, як діяти далі. Отже, друзі, ви все чули. Відпускаємо страхи. Я боюся, що не знайду дім.
Я боюся, що любов не всесильна.
А я метеликів, що летять на мої сяючі лапки.
А я глузувань після удару казанком.
Забирайтеся, страхи.
Меджикус Міксис!
Та ну, я так хотіла нарешті поїсти супу.
Немає часу на суп у нас.
Гігантський чипс – це навіть краще.
Ні, нам треба потрапити у замок.
Та спершу познайомитись. Я Лагл, а ви?
Сієна, Морквина, Пікселі, Геклер. Ходімо!
Так, а вже ж, за мною. Ні, тільки не це, хоча б кусник.
І мені.
Що ж, шлях лише один.
І ось ми знову тут, там, звідки і почали. Питання. Як нам вибратися з цієї халепи?
О, ми рухаємось.
Гей, є ідея! Якщо ми усі одночасно стрибнемо, може, нам вдасться перевернутися назад. Що скажете?
Один, два.
Три.
Ще раз.
Ще разок.
Уху! Вдалося!
І навіть без заклять.
Коли магія ненадійна, вірити треба одне в одного, як у моєму світі.
Час відсвяткувати смаколиками.
Нам знадобиться енергія, щоб усе таки знайти замок.
Справді, ви залишитесь допомогти мені?
А як інакше? Я люблю замок.
Завжди готова до пригод.
Може, разом ми якось дамо раду магічному безладу.
Та годі сентиментів. Уперед!
Хто йому скаже?
Він сам швидко зрозуміє.
Гей, насправді нам сюди? Чекайте!
Меджик Міксіс.
Привіт! Це Сієна. Схоже, нам не завадить удача на шляху до замку. Допоможете знайти інгредієнти для нового закляття? Вони сховані у цій серії. Насамперед знадобиться вода. Чарівний пилок фей для удачі, рідкий сапфір для цінності закляття. У, яка краса! Чотирилисник теж для удачі. Саме те, що потрібно. Квітка вічності, щоб чари розквітнули. Сила дракона для потужного закляття. Сувій для бажання. Хочу потрапити у замок. У наступній серії ви дізнаєтесь, яким вийшло закляття. О, і не забудьте чарівні слова. Меджикус Міксис!